Вітаю вас, малята, подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це зайчик, але він чомусь сумний. Що трапилося? Так, зайчик засмучений, бо він голодний. Давайте його пригостимо чаєм з бубликами. Але перш за все нам потрібно намалювати бублички. Ой смачні, ой смачні бублички в Наталі. Запашні, медяні, з маком, ще й рум'яні. Подивіться, які бублички. Так, рум'яні. А який бублик за розміром? Так, великий, може бути маленький. А якої форми? Так, круглої. Тож давайте починати малювати. Ми будемо малювати ось такі бублички. Погляньте, скільки їх. Так, їх багато. Якого вони кольору, діти? Так, жовтого. А якої форми? Подивіться. Круглий бубличок, куточків немає. Подивіться. Вони якого розміру? Так, маленькі. Давайте приготуємо пальчик і спробуємо провести ось так коловими рухами зліва направо ми проводимо. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, серветка, водичка, пензлик і фарба жовтого кольору. Тож почнемо роботу. Беремо пензлик, тримаємо трьома пальчиками ось так, занурюємо водичку у фарбу жовтого кольору. У нас будуть ось такі жовтенькі бублички. Притримуємо однією ручкою і малюємо коловими рухами, не відриваючи руки, ось такий круглий бублик. Подивіться ще раз. Коловими рухами, не відриваючи руки, малюємо круглий бублик. Давайте ще раз. Коловими рухами, не відриваючи руки. І ще один у нас буде багато-багато бубличків. Подивіться, ось так. Коловими рухами. Подивіться, ось такі бублички для зайчика та його друзів у мене вийшли. Зайчик дякує нам за допомогу. Тепер він не голодний і може пригостити бубликами інших лісових звіряток. Тож малюйте, а я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!